Головні та актуальні події тижня, що минає, у підсумковому випуску новин. У студії працює Катерина Домс. Мої вітання. Щороку 27 січня світ вшановує пам'ять жертв одного з найбільших злочинів в історії людства – Голокосту. Це було цілеспрямоване намагання нацистів стерти цілий народ, убити усіх його людей, знищити усе, що нагадувало про євреїв. Лише в нашій області за час нацистської окупації загинуло близько 127 тисяч євреїв. Пам'ять загиблих під час трагічних подій Другої світової війни вшанували у Тернополі біля пам'ятника жертвам Голокосту.
У Тернополі вшанували пам'ять жертв Голокосту. Люди зібрались біля пам'ятного знака в селі Петриків Великоберезовицької громади. Поминальну молитву в честь усіх загиблих зачитав керівник єврейської громади Тернопілля Сергій Вакштейн.
На щаблях святих і чистих, що промениться сяйвом небосхилу, душам 6 мільйонів євреїв, жертв катастрофи в Європі від рук німецьких вбивць, яких було вбито, зарізано, спалено, знищено, освячуючи ім'я Всевишнього. Бо вся громада молиться за упокій душ їхніх.
Така подія є щорічною, каже Сергій Вакштейн, оскільки важливо пам'ятати моторошні події часів Другої світової війни. За час нацистської окупації на Тернопільщині загинуло близько 127 тисяч євреїв.
В Аушвіці було знищено порядка 1 100 000 громадян. Більшість з них це були люди єврейської національності. І по всьому світу сьогодні є траурні заходи по вшановуванню пам'яті тих, хто загинув під час Другої світової війни. Під час Другої світової війни загинуло порядка 6 мільйонів євреїв. В Тернополі жило до початку Другої світової 17 тисяч євреїв. З них майже всі загинули, десь пару сотень було евакуйовані, решта всі загинули.
Після молитви до пам'ятника поклали квіти та запалили поминальні лампадки. Прийшла віддати шану жертвам Голокосту і харків'янка Ірина. Жінка говорить, що коли проживала у Харкові, то постійно долучалась до таких заходів.
Сьогоднішній день це, ви знаєте, трагедія, мені здається, це не тільки єврейського народу, це взагалі трагедія всього людства, трагедія. Ну, що хочу сказати, от у нас в Харкові теж є місця, де були масові вбивства євреїв, ну і теж військовополонених. От у нас є в Харкові таке велике єврейське кладовище, і коли ми там до родичів приходимо, проходимо Повз якихось старих таких могил, і там написано списки і людей, і діти. Всі були у 42-му, 41-му році, трьохрічні діти. Це на це дуже, ну, це люди повісили просто пам'ять про своїх родичів. Тобто це страшні такі, бачите, часи.
Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту відзначається щорічно 27 січня. Він був проголошений Генеральною асамблеєю ООН у 2005 році. Саме цього дня в 1945 році визволили один із найбільших нацистських концтаборів часів Другої світової війни.
Його життя було коротким, але сповнене мужності, відданості та любові до України. Віталій Матичак мріяв стати військовим і, не вагаючись, став на захист батьківщини. Він був прикладом незламності духу, проте війна забрала його надто рано. Життя воїна обірвалося на фронті 15 жовтня 22-го року. Захиснику було лише 19. Меморіальну дошку на честь Віталія Матичака відкрили на фасаді Тернопільської школи номер 27, де навчався герой.
Молодий, позитивний, завжди готовий допомогти, а ще відданий патріот своєї держави. Таким пам'ятають 19-річного Віталія Матичака всі, хто його знав. Пам'ятну дошку на честь полеглого воїна відкрили та освятили на фасаді Тернопільської загальноосвітньої школи номер 27 імені Віктора Гурняка, де навчався Віталій. Відкрили її батьки захисника спільно з міським головою.
Він загинув, але пам'ять про нього назавжди має залишатися в наших серцях. Сьогодні хочу сказати слова великої поваги, скорботи і вдячності батькам за виховання сина, героя і патріота. Ніякі слова не здатні закрити ту рану, яка залишилась після смерті сина. Але ви маєте знати, що Віталій загинув недаремно. Пам'ять про нього назавжди буде в історії нашого міста, в історії нашої країни.
Віталій Матичак народився 9 жовтня 2003 року в Тернополі. Навчався у Тернопільському вищому професійному училищі технологій та дизайну, де займався в гуртку з військово-патріотичного виховання. Зі слів знайомих, хлопець завжди хотів стати військовим. Цю мрію здійснив за кілька місяців до початку повномасштабного вторгнення, підписавши контракт. Служив у саперному відділенні танкового батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади. З початком Великої війни, як пригадує мама героя, він не зізнався, що поїхав на фронт.
А він мені не сказав на початку війни, що він в війні. Він сказав, що він збоку стоїть. Він мене не повідомляв. Аж потім, вже коли був на Донеччині, тоді сказав, що він воює.
Та всі подальші плани й мрії хлопця, в якого попереду було ціле життя, розтрощив ворог. 15 жовтня 2022 року Віталій загинув під час ближнього стрілецького бою між Донецькою та Луганською областями. В нього залишились батьки, молодший брат та кохана дівчина. Ледь стримуючи сльози, спогадами про сина діляться найрідніші.
Веселий, Він завжди вчився, що в житті добивався, людям допомагав, не відказував ніколи. Захотів бути військовим. Пішов на службу 21 листопада 21 року на контракт. А з контракту вже забрали.
Під час заходу вшанували пам'ять полеглих військових, які були випускниками школи номер 27 Віталія Матичака та бійця батальйону «Айдар», пластуна, фотокореспондента Віктора Гурняка, який загинув у 2014-му на Луганщині. Вічна пам'ять та доземний уклін тим, хто віддав своє життя за майбутнє і незалежність України.
Щодня на Фейсбуці у стрічці новин ми бачимо десятки постів, що викликають сильні емоції, як от гнів, страх чи обурення. Але чи завжди ця інформація правдива? Маніпулятивний контент поширюється миттєво, а його авторами можуть бути не лише люди, а й штучний інтелект. Як відрізнити правду від дезінформації та захистити себе від маніпуляцій у соцмережах, дивіться у наступному сюжеті.
За яскравими заголовками та емоційними постами нерідко ховається щось більше – цілеспрямована маніпуляція. Алгоритми соцмереж підкидають нам те, що може викликати сильні емоції – гнів, обурення, радість чи страх. А цим уміло користуються пропагандисти чи навіть цілі організації. Як розпізнати такі пости і як залишатися критичними споживачами інформації, давайте дізнаватися разом. Керівник департаменту медіаграмотності ЦПД Іван Сличко каже, що у наш час маніпулятивні дописи створюються не лише людьми, а й активну участь у генерації такого контенту бере штучний інтелект.
Скоріше за все, ви зустрічали на просторах Фейсбуку заклики, згенеровані штучним інтелектом. Наприклад, мій син воював за Бахмут, і зараз він втратив ноги, тому, будь ласка, підтримайте його лайком, лайк дорівнює молитва або щось на кшталт цього. Дуже багато, здавалось би, от таких примітивних фейків згенерованих, точніше маніпуляцій знаходиться, але люди ведуться, тому що коли ти відкриваєш самі коментарі, що ти бачиш? Те, про що просить автор цього контенту.
Переважно такий контент доволі швидко просувається завдяки реакціям та коментарям. Створюють його самі ж українці для просування своїх акаунтів або люди, які перебувають на території Росії задля дезінформації українського населення.
Перше, це українці, які створюють такий контент, їхня вигода, скоріш за все, комерційна, тому що вони так чи інакше просять зробити актив певний, люди роблять цей актив, якщо це TikTok, то потім ці сторінки просто чистять і продають їх як нові уже з великою кількістю людей. В Фейсбуці зазвичай так само робиться, і або просто є заклик перейти в групу в WhatsApp або Telegram, ну а там уже набагато легше монетизувати кількість людей і активні сторінки. Якщо це росіянці, то тут інша, тут уже некомерційна складова, тому що таким чином вони мають можливість сіяти паніку, маніпулювати людськими думками. Вони мають можливість оцю зраду ту ж саму поширювати і змушувати людей думати так, як хочеться саме росіянам.
Щоб не піддаватись маніпуляційному контенту, слід звертати увагу на достовірність інформації та намагатись відрізняти контент, що згенерований штучним інтелектом.
Треба звертатися до офіційних джерел інформації, черпати інформацію саме звідти. Якщо це маніпулятивні ці відео в Facebook, то досі, хоча вони вже якісні, все рівно видно оцю складову притаманну створенню штучного інтелекту у цій картинці, тому що вони мають оцей такий мультиплікаційний трошки вигляд. Тому можна ще звертати увагу на те, що картинки відрізняються від справжніх фотографій.
Також є кілька способів, як верифікувати такий контент та зрозуміти, чи це достовірна інформація, чи маніпулятивний контент.
Якщо ви хочете самостійно в цьому розбиратися, то хоча б беріть подібний контент, відкривайте коментарі і дивіться. Серед багатьох людей, які ведуться на цей контент, завжди знаходяться люди тверезомислячі, які пишуть, що це насправді фейк, і не ведіться на нього, тому що я бачу, я знаю, я в цьому розбираюся. Якщо ви бачите хоча б щось таке схоже, ви можете надіслати цей контент нам, і ми вам його верифікуємо.
Щоб уникнути пасток, завжди перевіряйте джерела інформації та залишайтеся критичними. Пам'ятайте, інформаційна гігієна – запорука вашої свободи від маніпуляцій.
Півстоліття разом у радості і випробуваннях, у любові та взаємопідтримці. Подружжя Комаринських із Тернопільщини відзначило золоте весілля, доводячи, справжні почуття не згасають з роками. 50 років тому вони стали на весільний рушник, а сьогодні знову поруч рука об руку. Як їм вдалося зберегти теплоту стосунків та в чому секрет щасливого шлюбу, дивіться у наступному сюжеті.
Благослови наших дітей
Благослови наших дітей
і всіх наших рідних
і всіх наших рідних і близьких.
Рівно через 50 років на вишитий рушник знову стала подружня пара Комаринських. Піввіку золоті ювіляри у мирі, злагоді, взаєморозумінні та любові, турботі один про одного долають свій шлях. Сьогодні вони знову стоять разом, рука об руку, як і півстоліття тому. Микола та Богдана поєднали свої долі ще зовсім молодими і зуміли пронести тепло крізь роки.
Ми познайомилися в Тернополі, я вчилася, була на сесії.
І в мене якесь день народження було в Коліжанки. Ніколи не ходила я в цей дім офіцерів, а то випадково зайшла. І там зустріла чоловіка, ну, хлопця верніше, і стоїть коло мене, і стоїть, і думаю, п'є багато, чого ж він став коло мене? І ні з ким майже він мені не дав потанцювати, тільки я з ним.
Ось, наприклад, Микола одразу звернув увагу на довгу косу Богдани.
Вибирали собі дівчат, кому хто подобається, і подобалась вона мені. Ну і так ми потанцювали один раз, другий раз, і так я її провів додому, і так ми почали зустрічатися.
Через кілька місяців у січні пара відгуляла весілля. Завдяки тим першим почуттям з'явилась молода сім'я. А через рік у них народилась донечка Світлана. У 78-му році у сім'ї знову поповнення. На світ з'явився син Віталій. Зараз родина велика, адже у подружжя є ще четверо онучок. Діляться, колись родина частіше збиралась разом за сімейними застіллями. Та зараз усі пороз'їжджались, створили власні сім'ї, тож зустрічатись стало складніше. Втім, спогади про ті часи завжди гріють серце, про що нагадують старі фото.
Мені здається, що то було
Народження.
день народження, які прийшли племінники мене привітати, самі ближчі наші друзі, брат мій, сестра. Так, коли тільки подивишся на ті фотографії, син тут такий ще маленький, буду казати, студент. А це вже пройшли роки.
Секретом свого щасливого шлюбу Комаринські називають любов, взаємоповагу та вміння чути одне одного.
Потрібно любити, поважати, ну і слухати, уступати дорогу. Хто там чи посварились, чи туди-сюди, туди, одне сюди, друге туди пішло. Щоб терпіти, чи
Одним словом, бути почутим. Тому що коли не будеш почутим, то воно нічого не вийде.
Спочатку подружжя навіть не планувало святкувати золоте весілля, але, кажуть, діти все ж переконали їх, тож так відзначили важливу дату у колі рідних та друзів.
Я би хотіла передати своїм дітям від своїх батьків ту любов, яку вони дають нам, дочці і синові, щоб вони так само мали ту повагу. Я батькам бажаю, перш за все, здоров'я, злагоди, тепла, любові, взаєморозуміння, щоб вони прожили ще 100 років в коханні, в теплоті, в радості і мирного неба, Божого благословення і на многії та благії літа.
Господь їм дарував таку Радість в їхньому житті, що вони розуміли одне одного і прощали один одному. Я хочу їм побажати, щоб їхні дні були ще довго веселі і щасливі. Хай їхні діти будуть дуже хороші і вродливі, хай вірних їм друзів життя посилає до кінця віку і щира любов у серцях не згасає.
І здоров'я, і радості, удачі. Ну і все, що вони собі ще там задумали, нехай би ще здійснилося.
50 років, каже подружжя, це не просто цифра, це життя, сповнене любові й турботи, випробувань і викликів, щасливих моментів і теплих спогадів, які доводять, справжні почуття не мають віку і не згасають з часом.
Живопис і лялькарство, емоції та мистецтво у Тернополі відкрили виставку Наталії Басараб «Більше, ніж життя». Художниця представила понад 80 експонатів, серед яких картини, портрети захисників та авторські ляльки. Як мисткиня поєднує різні жанри та яку ідею вкладає у свої роботи у наступному сюжеті.
Більше ніж життя. Унікальна виставка об'єднала два види мистецтва, створивши простір, де творчість зустрічається з душею.
На цій виставці художниця представила рівно 50 картин. Сюди входять живописні полотна, а також картини, а саме портрети воїнів, які намальовані пастеллю. І також представила художниця понад 30 своїх авторських ляльок, бо вона, крім того, що живописець, вона і лялькарка. Тому виставка загалом налічує понад 80 експонатів.
Наталія Басараб – художниця, яка на виставці представила роботи різних років, але є ті, що намальовані нещодавно. Для авторки головне, щоб картини передавали добрі та позитивні емоції.
Я все дуже боюсь, щоб мої картини не посилали ну, як, негативної енергії. Зараз модно в світі негатив, ви самі знаєте, ті всі образи, фентезі, то все з тими рогами, крилами. Воно мені то, знаєте, воно мені чуже. Я все-таки трохи прихильник такого реалізму, і я вже, як то, уходяща епоха. Я трошки не розумію того сучасного такого стилю.
Окрім пейзажних картин, художниця продемонструвала авторські ляльки, які створила з портретів людей. Наприклад, пана Миколу, який відвідав виставку. Також тут показано портрети захисників.
Я не можу сказати, скільки я намалювала портретів, тому що малювала портрети з фотографії, малювала з натури, коли ми десь їздили. А, наприклад, з фотографії, то в фінансовому інституті була виставка. Я не пам'ятаю, по-моєму, 25 портретів воїнів, які з фінансового воюють.
Художниця зазначає, що улюблена картина або лялька у неї на моменті створення. Проте, поки що, на її думку, найкращої не створила. Своїми враженнями про виставку ділиться тернополянин.
Я ще перший раз бачу, що не тільки художні картини, а ще от такі, я не знаю, як воно називається по-художньому, такі твори поставлені, такі ляльки, все. Тож цікаво, це життя.
Виставка триватиме до 24 лютого у Тернопільському обласному художньому музеї, де кожен охочий зможе побачити не лише картини, а ще популярних акторів, відображених у ляльках.
І наостанок розкажемо про спортивне життя нашого краю. Тернопільські флорболісти повернулися із чемпіонату України. Змагання відбувалися у Львові. Завдяки систематичним заняттям та цілеспрямованості команда отримала першість та успішно завершила другий тур чемпіонату серед спортсменів до 12 років. Своїми враженнями хлопці поділилися з нашою знімальною групою.
Ось так команда флорбольного клубу «Вікторія» готується до матчу. Успішно налаштовані, зосереджені на грі та заряджені на перемогу. Завдяки систематичним заняттям та цілеспрямованості команда таки отримує першість та успішно завершує другий тур чемпіонату України серед спортсменів до 12 років, який проходив у Львові.
Молодці!
У турнірній таблиці клуб зберіг першу позицію. Тернопільська команда складалась з 19 гравців. Вихованці діляться задоволені і поїздкою, і успішною грою.
Мені все дуже сподобалось. Я забив три гола, суперники молодці теж грали. Деколи нас обігрували, давали паси краще, ніж ми. Старалися. Ну, ми теж старались, але треба більше тренуватися, щоб вигравати таких команд. Ну і мені все сподобалось.
Разом із Владом у команді грає восьмирічний Іван Котис. Хлопець розповідає, що відвідує тренування з флорболу двічі на тиждень. Завдяки наполегливій роботі він щоразу покращує свої навички і, як результат, забив гол у першій грі.
Ці змагання були дуже круті і
А ти вперше на таких змаганнях?
Ні.
А де ще був?
Я ще був в Луцьку і все.
А чому обрав флорбол? За що подобається?
Ну, тут треба бігати, забивати голи, віддавати паси і все це.
Капітан команди Ілля Щур каже.
Капітану треба всіх підтримувати, допомагати, щоб не програвали, не здавались. Потрібно вирішити складні ситуації. Наприклад, програємо, треба забивати голи, щоб виграли.
Я грав в центрі напад, Там особливість, що треба грати і в захисті, і в нападі.
На змаганнях, розповідає тренер, основними конкурентами флорбольного клубу «Вікторія» стали команди з Києва, Тернополя та Львова.
В кожному матчі наша команда демонструвала яскравий і динамічний флорбол, що дуже круто, що діти, незважаючи на їхній юний вік, вони вже дуже розумно грали, підбадьорювали один одного. Звичайно, що були труднощі, але вони з ними дуже круто справлялись і дуже круто себе проявляли в цих якраз стресових моментах.
Готувались до чемпіонату близько 2 місяців. За цей час гравці активно вдосконалювали удари, техніку та передачі. Крім того, вдома або ж на вулиці за власною ініціативою кожен займався з ключкою та м'ячем, адже розуміють, без постійної роботи над собою результатів не досягти.
Ізюминкою нашої команди є те, що в нас різний діапазон років. У нас є 8-річні діти, у нас є 11-річні, 10-річні, 9-річні. І це дуже круто знаходить баланс, тому що в них спільні інтереси, вони ходять в одні школи, вони гарно проводять час. І це дуже круто, тому що в нас немає такого, що там прірва інтересів між дітьми, і вони круто спілкуються. І якщо ти круто спілкуєшся, ти круто проводиш час на грі.
А тому головним секретом успіху на змаганнях називають згуртованість.
В першу чергу дякуємо всім батькам, які підтримують дані поїздки, фінансують і вкладають своїх дітей за те, що довіряють футбольному клубу «Вікторія». Нам дуже приємно, що така велика кількість дітей в нашому місті є частиною нашого клубу.
Попри досягнутий успіх, команда не збирається зупинятися. Зараз, кажуть, активно готуються до третього туру, який орієнтовно відбудеться у березні. А в фінальній частині їхнє основне завдання – показати яскраву, впевнену гру і, звісно, здобути перемогу. Окрім цього, у команди є ще одна важлива мета – підготовка до міжнародних змагань у Швеції.
І на цьому ставимо крапку. Більше новин шукайте на наших сторінках у соцмережах та у телеграм-каналі «Тернопіль 1». Бережіть себе та підтримуйте наших воїнів. До зустрічі!